Стефана Цвейга, дуже з тонкою душею письменника, якому було важко робити вибори, який дуже був делікатною психікою. Його дружина, другу вже здається, вона покинула чоловіка заради Цвейга, а потім він покинув її заради своєї секретарки молодої. Але так і до кінця не розлучився з нею, бо ластувався, так і не до кінця секретаркою своєю молодою, молодою дружиною теж розривався, нетерпіння серця. Роман дуже тонкий, дуже делікатний, який ніби противиться війні, який суперечить війні. Але на початку 40-х років в Бразилії, куди йому вдалося втекти, він своєю дружиною молодою, Стефан Цвейг, робить сіндзю, подвійне самогубство. Тобто самогубство, яке заплановане парою. От. Сіндзю траплялося, може не так часто, але траплялося. Він теж був від неї молодший набагато і писав, що його життя закінчилося, війна це просто наскільки жахався війни, хоч був в Бразилії, ви чуєте? Я до того, який Європа вже витворила крихкий світ була, західна. І Стефан Цвейг не міг жити, що просто йде війна в світі, що люди гинуть і так далі.